У ці хвилини в столиці Польщі розпочинається марш мільйона сердець. На нього поляків запросив лідер опозиційної партії «Громадянська платформа» Дональд Туск. У середмісті Варшави перебуває наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, добрий день. Розкажи мені та нашим глядачам, скільки людей долучилося до такого заходу і яка наразі атмосфера на марші.
Вітаю! У центрі Варшави вже сотні тисяч людей. Поляки приїхали з різних міст Польщі, деякі організовано автобусами, цілими спільнотами на марш мільйона сердець. Тут організатори сьогодні очікують саме мільйон людей. Кажуть, що це марш не прихильників якоїсь однієї політичної сили. Це поляки, які хочуть змін, які хочуть прозорості і чесності від влади. Звичайно, тут не зустрінеш прихильників правлячої партії, адже це все ж люди, які є прихильниками опозиції. Марш триватиме кілька годин, люди будуть рухатися у центрі Варшави, усе це супроводжуватиметься поліцією, каретами швидкої, але атмосфера тут досить спокійна, мирна і позитивна.